Бляха, я зуби не почистила. Всім доброго дня! Рада вас вітати в своєму унікальному просторі, в своїй оранжереї «Цитрусовий рай». Цитрусовий, тому що більшість рослин є цитруси, і починалося все з цитрусу. Це простір, в якому зібрано більше сотні екзотичних культур, тропічних та субтропічних. Відповідно, кожна культура вимагає певних умов вологості і е, свого клімату. Тому і була поділена оранжерея на дві зони – зона субтропіків та зона тропіків. В зоні тропіків я розмістила банани, папая, манго, авокадо, культури тропічного клімату з відповідною вологістю і температурними режимами. Про це докладніше ми розповімо в наступних відео. В зоні субтропіків основна маса то є близько сімдесят відсотків від всієї маси зелених друзів, скажімо так, то є цитруси. Цитруси і декілька експериментальних то папая і, і манго, з якими ми трошки проводимо експерименти по температурних витримках. Ну ось так. Йдемо далі. Чи як там? Загальна площа оранжереї близько п'ятсот п'ятдесят квадратів. Ну і відповідно по поділах субтропіки десь шістдесят відсотків, тропіки сорок відсотків. Висоти. В субтропіках в нас у коньку найвищій точці оранжереї є шість метрів, банани в нас в коньку мають дев'ять метрів. За рахунок того, що банани є високорослі, тому і дана висота будувалася суто під них. Не то. Ну і наша зона тропіків, суб... зона субтропіків. Якщо зона тропіків, то стабільність, то субтропіки, то вічні коливання. Коливання не тільки температури і вологості, а взагалі росту рослин. Тому що в даній зоні потрібен зимовий відпочинок і літнє велике буяння зелені. Ну і починається все з перця чоловіка. Ну, мусила я його взяти в кадр, то святе. А далі розміщуємо лимони, два експериментальні манго висаджені. Чому експериментальні? Тому що манго зазвичай не, не переносять е, дуже низьких температур. Власне, два сорти висадила, подивитися, чи витримають пониження температури до плюс шість, плюс п'ять градусів, які є тут в субтропіках. І одна експериментальна папая. То теж така громадна уже виросла рослинка. І знову ж таки, чому експериментальна? Будемо привчати до холодних температур. Одну зиму плюс вісім вона витримала, але вона всаджена в ґрунт, за рахунок того коріння перебувало в плюс-мінус стабільному теплі і пережила. І ще такий ексклюзивчик в субтропіках – це моя карамболька. Ось подивіться, вона позав'язувала плодики і одночасно Квітне і одночасно є ще свіженькі бутончики. Це вже її друге плодоношення. Перші карамболі ми з'їли десь в травні місяці, малюк дуже їх обожнює, а це буде друге плодоношення. Ось така красунька. Переходимо в зону тропіків. Зараз ми знаходимося в тропічній зоні. Основну частину площини займають банани. Це десертні сорти, сорти плантани і ось такі красотуни, які є декоративними сортами. Поряд з бананами в оранжереї під сонцем в тропіках займають манго. Манго – то тропічний король фруктів. Зараз в колекції нараховується близько тридцяти п'яти сортів даного виду тропічної культури. Так як сортів є багато, а хочеться спробувати фруктів зі всіх, відповідно, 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 відповідно. Знаючи, що манго то є таке досить високоросле і широке, широкоросле дерево, знайшла вихід. Я на один сорт щеплюю інший сорт. Він приживається і стає частиною деревця. Ось можна тут побачити, як уже щеплений навесні череночок дає прирости, і то вже є один, два, третій приріст. І біля манго ми що зробили? Посадили пітахаю. Тут трошки такі експериментики, але маємо біля одної колони, маємо місце, то чому його не використати? У мене тут висаджено чотири сорти пітахаї. Буду її формувати, буду формувати манго, щоб він не затіняв її. І знову ж таки будемо слідкувати, як воно буде рости. Зараз колекція налі-, налічує, ну, напевно, понад двадцять видів самої пітахаї. І куди ж без нашої папаї? Так, саме папая – це улюблений фрукт багатьох. Безпроблемне деревце, росте поряд з бананами, мириться з авокадо, з манго, потребує яскравого сонця, але плодоносить вона практично круглий рік. Починаючи з маленького річного саджанця, висадженого з насіннячка, і доходячи вже аж до висоти, ну, близько вісьми-дев'яти метрів, якщо дозмо-, дозволяють умови. Якщо ж умови не дозволяють, ми її укорочуємо на потрібну нам відстань. І так, плодоношення в неї практично круглий рік. Вона зав'язує, квітне, зав'язує, зриваємо і так цілий рік. Тобто круглий рік ми з плодами. Сортів папаї і є, напевно, ну, з десяток точно нарахуємо. Більш детальніше про папаю ми зробимо окреме відео, де я поділюся секретиками її вирощування, догляду і, власне, як досягнути хорошого плодоношення.
Ну і, власне, для забезпечення мікроклімату, особливо в літній період, було придумано наше озерце, яке допомагає тут вирівнювати там нам певні показники саме вологості, тому що для тропічної зони ці показники, особливо літом, мають бути досить високі. Це біля вісімдесяти-дев'яноста навіть доходить відсотків вологості. Що до зимового періоду, вологи озерце дає вже надто багато. Відповідно, був придбаний осушувач, ми тестуємо його перший рік, ну, оранжереї взагалі вже два роки буде, але тестуємо ми його перший рік, і він показує досить хороші умови, тому що ми, як знаємо, що зимою це рослинки є найвразливіші саме до грибкових захворювань. Грибкові захворювання то і є надлишок отієї вологи, яку забирає нам осушувач. І вже, так сказати, із двох місяців тестування можу зробити висновки, що це дійсно хороше вкладення, хороше рішення, тому що бананчики не потіють, вікна не пливуть, він свою роботу виконує відмінно. А ще в наших тропіках є велика кількість екзотів, які я висадила в горщики. В горщиках висаджені вони для адаптації, під мої умови створені. Тому не бійтеся вирощувати, експериментувати, і навіть в горщику можна добитися плодоношення такої, би здавалось, ексклюзивної тропічної культури. Будь-якої. Будь-яка культура може плодоносити в горщику, якщо їй дати відповідні умови, відповідну температуру, освітлення та вологість. Отож, любі друзі, не боїмося вирощувати тропічні культури, експериментувати. Запитання, які маєте, ставте мені під цим відео і підписуємося на мій канал.